Вітаю! Сьогодні у мене нове відео, хочу вам розповісти про нашарування ароматів. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що я думаю про це. Так, що це таке? Нашарування – це від, від шар. Ну, тобто шар – це ось один е, шар. І нашарування, нашарування ароматів, я, я, я ще й в словнику ж подивилася, як це буде, знаєте. Я, я, я знала, що шар – це шар, але я думаю, нашарування, нашарування е, і так, і так написано, що можна було казати. Коротше кажучи, це коли ви берете один аромат і потім е, на нього чи біля нього е, набризкуєте ще один аромат. Тобто у вас е, один шар аромату і інший. Отак. Комбо. Комбо аромату. Я, е, якщо вам це подобається, якщо вам е, це ваше е, улюблене е, відкривати щось, якісь нові е, комбінації, робіть те, що вам, що вам, що вам подобається. Е, робіть те, що, що подобається маленькому хіміку, який живе у всіх нас всередині. Якщо ви зробили або випадково відкрили якесь класне комбо аромати, то тоді напишіть його, будь ласка, в коментах. І якщо у мене є ці аромати, я обов'язково спробую, що ж ви там наробили. Але я хочу сказати, що я не велика прихильниця нашарування ароматів. Чому? Тому що для мене аромат, якщо він класний, і аромат, зроблений аромат, куплений аромат, зроблений парфумером, це вже сам по собі це мистецтво. І його змішувати з чимось, я не знаю, навіщо це треба. І якщо це мистецтво, якщо цей аромат не, не дуже добрий, не дуже класний, якщо його потрібно змішати з чимось іншим, змішувати з чимось іншим, то у мене запитання, а, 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 чи, а чи потрібно змішувати щось одне з чимось іншим, і ви не знаєте, що вийде. Тобто, якщо аромату потрібно щось інше, щоб стати класним, тоді навіщо нам потрібен такий аромат? Не знаю. Єдине, коли я можу якось виправдати, якось зрозуміти оце, оце, оцей помис цих ароматів, нашарування цього аромату, це коли у нас аромат на кшталт от такого. Це у нас Solinotes і це у нас Oranger, тобто це у нас квітка апельсину. І тут тільки одна нота, тут тільки квітка апельсину. Дуже яскравий аромат, дуже красивий аромат. Він трішки гіркий, він білоквітковий, Гіркий білоквітковий аромат, цитрусовий, дуже красивий. І може, якщо вам не дуже подобається, що він такий гіркенький, може вам хочеться трішечки взяти якийсь інший аромат, наприклад, у них є ваніль теж, і набризкати трішки ванілі, або вам хочеться, щоб він був більш такий глибокий, більш такий теплий, то трішечки амбри, наприклад. Ось, це і все. Тобто, коли люди змішують аромати, наприклад, Baccarat Rouge і Ex Nihilo, люди, навіщо? У Baccarat Rouge там така піраміда, і у Ex, Ex Nihilo теж велика вже піраміда. Навіщо змішувати два аромати, яка, які дуже різні, які дуже-дуже різні, і сто відсотків там будуть якісь е, ноти, які просто між собою не змішаються, які між собою не будуть спілкуватися і які не будуть працювати разом. Я не знаю, навіщо це робити. Потім е, є цілі бренди, які е, було побудовані навколо цього е, міксування. Е, наприклад, Kayali. Kayali так ото агресивно просто е, пропихують оце, оце своє, що потрібно змішувати, оце, отакий мікс, отакий мікс. У мене є небагато ароматів Kayali. Я майже всі аромати Kayali пробувала, майже всі тестувала. Ем, у мене отакий є Kayali, це ем, Eden, Eden Juicy Apple. І е, можу вам сказати відверто, що перше, на що я просто накинулася, це була пляшка, бо пляшка дуже красивого червоного кольору, який мені дуже подобається, це мій улюблений колір. Так що е, цей аромат, він непоганий, він дуже-дуже-дуже непоганий сам по собі, я не знаю, навіщо його змішувати з чимось іншим. Потім у мене є ще два аромата, це у мене Kayali Ваніль двадцять вісім і також Pistachio Gelato, тобто фісташ, фісташкове морозиво. Оцей аромат поруч з фісташковим морозивом, він і не стояв ніколи. Ніколи. Ем, і, до речі, він став дуже некрас... не, не, негарного так, такого кольору. Він таким не був, коли я його купила. А це, це двадцять вісьма оця ваніль, непогана ваніль. Дуже багато блогерів кажуть, боже, це така ваніль, це ж найкраща ваніль у світі. Ну, люди, ну come on, ну ні, ну зовсім ні. Але вона непогана. Єдине, чому я не використовую більше цей аромат, використовувала я його дуже-дуже мало, ем, бо він змінив колір. І цей аромат зараз його просто фактично Я перепрошую, мені принесли те, про що я вам розкажу наступну середу. Коротше кажучи, і е, цей аромат, його фактично е, небезпечно використовувати, тому що він дуже-дуже ставить е, плями, він залишає плями на одязі. І якщо, наприклад, оця моя <clears throat> рубашка е, джинсова, якщо я набризкаю цей аромат, я ніколи вже ніколи не позбудусь цих плям. Тобто ем, вони не агресивно продвігають оце, що потрібно там комбінувати аромати, але постійно там то з тим, ну, якось я не знаю. Для мене, якщо аромат класний, він, він повинен, він повинен, повинен сам по собі вже працювати. Якщо тобі потрібно щось ще інше для того, щоб він став ще краще, тоді навіщо його було випускати на ринок, я не знаю. Ще є один аромат, і вони прям зробили з цього своє, а, своє кредо. Це Jo Malone. Я Джо Малоновські аромати люблю. Єдине, що я завжди казала, я зараз вам кажу, я не люблю те, наскільки вони нестійкі на мені. Є люди, на яких а, ці аромати стійкі, на мені зовсім ні. І вони, у них прямо, коли ви заходите до магазину, обираєте собі аромат, завжди вам скажуть, а може ти купиш ще і цей, бо це комбо. І у них на сайті теж є комбо, які вони пропонують. Наприклад, я вам можу розповісти е, історію. Я якось дуже-дуже давно, е, багато років тому, е, в Фінляндії ще не було Джо, Джо Малона. Я знала, що чоловік мій, він поїхав у, е, у відрядження, і м, він був в аеропорті, де я сто відсотків знала, бо я там вже теж була, що там є стенд, такий ем, окремий стенд Jo Malone, ну, як такий невеличкий магазин Jo Malone. І я е, сказала, щоб він мені купив аромат один. Він мені привіз два аромати. Я не то, що я не була е, рада, я була рада, але я запитала, а чому два? Він сказав, ну там оця жіночка, що, що продавала, вона сказала, що їх потрібно так. Їх потрібно міксувати і от так їх і використовувати. Тобто, <clears throat> якщо б це була я, а не він, я б сказала, ні, ні, мені, будь ласка, ось тільки оцей аромат, іншого мені не потрібно. А він, ну, чоловік, е, що він знає? Він же ж не знає, може його потрібно так використовувати, цей аромат, насправді. І, і, і що він може знати? Ось він і купив. Тобто ця тактика, вона така, знаєте, трішки пасивно-агресивна, і вона зроблена не тільки для того, щоб ось у вас було два аромати, а щоб ви витратили більше грошей. Бо аромати Jo Malone, ось, наприклад, я вам зараз оцей покажу. Це у нас Ангеліка та Тубероза. Дуже класний аромат, дуже красивий, і його можна використовувати. Я використовую всі аромати Jo Malone самі по собі. Я їх не міксую з іншими ароматами Jo Malone. І, тобто, я не знаю, навіщо оце, оце робити. Просто для того, щоб ми купували більше. У мене є е, достатньо у таких невеличких е, ароматів, вони тут по дев'ять мілілітрів, тут у нас Sea, Sea, Sea Sage, Wood Sage and Sea Salt, потім у нас Davana і Honeysuckle, і ще у нас Oud і Bergamot, мені здається. І ще у мене там є інші, і вони продаються вже по два. Якщо по два, то там найбільш вдале е, по їх е, розумінням комбо. Або є шість ароматів, або п'ять ароматів. Різні-різні є отакі штуки. Я, як на мене, це просто зроблено для того, щоб е, просто ми використовували більше грошей. Бо аромати Jo Malone, які я тестувала, які я маю, я небагато маю е, в повноцінних пляшках, я маю шість ароматів повноцінних, і я маю десь штук, може, десять отаких. Ем, вони всі нормально роблять самі по собі, їх не потрібно міксувати. І ще остання річ, це бренд, який ем, мені оце два оцих набіра, мені їх подарували на Esxence е, торік. Я можу вам сказати відверто, два рази. Я використовувала ці два рази. Це у нас ем, набір, який зроблений е, в, в колаборації з лікарями. Тобто лікарі, е, вони насправді сказали, що це так, це, це працює. У нас тут є перший набір, тут ми обираємо, що ми хочемо. Я, наприклад, обираю енергію. Ось у мене пробник з енергії. Тут є всі, всяке різне, тут є е, щастя, тут є, наприклад, е, активність, е, релакс, ну тобто, все, що, все, що хоти, хочете, тут можна обрати. І тут у нас потім є інше, тут у нас є квіти. І тут у нас є а, троянда, вітівер, жасмін, неролі, ще одна троянда, інша троянда і ваніль. І тут ви обираєте, я тут вже обрала ще один аромат, тут у нас ветівер. І тобто, ми потім бризкаємо на себе оці два аромати, ветівер і е, енергія. І повинні ми відчувати ветіверний аромат енергетичний, який нас так буде підбадьорювати. Я Я використовувала два, два рази. Не знаю, чи воно, чи, чи воно працює, чи воно не працює, я не знаю. Но, е, але оце за, за оці два рази я нічого не відчула. Цей аромат був на мені ну, ну, три, може, чотири, може, години і все. Ніякого там бусту не було, нічого такого. Тобто, не знаю, може воно і працює, а може ще потрібно вірити в це, що це працює, я не знаю. Але комбінувати аромати ніколи мені не хотілося, я ніколи цього не роблю, але я нікому не заважаю. Якщо ви хочете, комбінуйте і розважайтеся. Я вас, вам дякую за, за вашу увагу. З вами ми побачимось у неділю. Доброї середи. Па-па!